Друзі, я вітаю усіх вас на ютуб-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Знаєте, що щодня з різними експертами, з нашими дорогими різними гостями ми обговорюємо про те найважливіше та найактуальніше, що відбувається в Україні та світі. На календарі тридцяте липня, середа, другий місяць літа добігає свого логічного завершення, але, звісно, що ми продовжуємо і далі вас повідомляти про найактуальніше. До нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість. Як бачите, це Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Пане Дмитре, мої вітання і рада вас бачити.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нас. Отже, хочу, звісно, що розпочати із заяв Трампа, зокрема про те, що він дає Путіну десять днів. Президент Сполучених Штатів говорить про те, що російський диктатор хоче продовжувати війну і що їхні мита можуть вплинути на Росію, а можуть і не вплинути. Проте в росіян є десять днів. Ну, якщо Трамп дійсно здатний тримати своє слово і довести свої політичні обіцянки, погрози, тут можна трактувати по-різному, то вже дев'ятого серпня мають запрацювати санкції, які почнуть реально руйнувати економіку Росії. Пане Дмитре, на вашу думку, чи дотримається Путін, перепрошую, Трамп свого слова і чим може обернутися ось цей ультиматум для Путіна?
Дарін, він вже дотримався свого слова.
Угу.
Поза увагу української ЗМІ пройшов досить цікавий факт. Багами. Досить екзотична країна, але uh-huh.
Угу.
їх екзотика полягає, вони надають свій прапор суднам, в тому числі і суднам російського тіньового флоту.
Угу.
Багами відмовили Російській Федерації у наданні прапору, а це більше ста іржавих корит Російської Федерації, які перевозили нафту повз санкції Сполучених Штатів і країн Є С. А якщо згадати, що під тиском Сполучених Штатів аналогічні дії е, е, і уряд Панами провів, а це скасування надання прапору більше ста п'ятдесяти суден торгового флоту, тіньового, зауважте, Російської Федерації, то Російської Федерації наразі досить серйозні проблеми щодо моменту оголошення Трампу санкцій проти третіх країн кінцевих споживачів російської нафти і газу. Я нагадаю, шановні телеглядачі, загальна чисельність тіньового флоту Російської Федерації за різними оцінками від п'ятисот до шестисот суден. Тобто можемо говорити про те, що в найбільш оптимальному для Російської Федерації вже третина з них, більше навіть третини, стали на якір.
Угу.
Пані Дарина, а що таке продаж нафти для Російської Федерації, бюджет якої на тридцять відсотків залежить від надходження валютних, валютних надходжень від продажу нафти і газу?
І не випадково вже в Російській Федерації проблеми з бюджетом, а саме дефіцит бюджету на рівні два і два відсотки прогнозується, це п'ятдесят п'ять американських мільярдів американських доларів. І зауважте, шановні телеглядачі, це, як говорять самі росіяни, це ми ще не починали. Це, як кажуть, проба сил, але досить, погодьтеся, досить ефективна.
Мгм.
Причому, зауважте, знов-таки українські ЗМІ чомусь оминають той факт, що в Індії нафтоперевалка, вже два російські танкери відмовились, відповідно.
Так, так.
І це ще немає відповідних санкцій проти Індії. А тепер основне. А як ви вважаєте, шановні телеглядачі, напишіть коментарі. двадцять п'ять відсотків мит, які Трамп вводить проти Індії, це чи не попереджувальні заходи проти цієї країни ще до того, як спливе десять-дванадцять днів ультиматуму Російської Федерації. Тому мовиться про комплексний тиск вже в цей період. Не заколисуйте себе, що відповідно економічних санкцій як таких нема, тільки на обіцянки. Які обіцянки? Це перший момент. Друге, п'ятий танкер Російської Федерації за невстановлених обставин, але отримує досить серйозні пошкодження внаслідок дій третіх сил. Ну, підривають, давайте називати речі своїми іменами. Саме цим, до речі, пов'язана активізація Балтійського флоту Російської Федерації, який намагається демонструвати силовий супровід танкерів тіньового флоту. Тому, як бачимо, Трамп не просто дотримується свого слова, він вже діє у цьому напрямку. І ще один досить показовий момент, це ж стосується не тільки економічної складової, але відповідно розширеного характеру військово-технічної підтримки нашої країни. На тлі заяв Трампа прискорений характер передачі Україні систем П П О, те від чого потерпає наша територія. Німеччина. Різні дані, але від трьох до п'яти батарей З Р К «Петріот» вже погоджені для передачі. Плюс Німеччина передає ще додатково одинадцять батарей Айріс-Ті. І Сполучені Штати, зауважте, в прискореному темпі підписали відповідно документи Трамп про надання військово-технічної допомоги це Б М П Бредлі, але головне – це зенитно-ракетні комплекси «Хоук» середнього радіусу дії. Тому, як бачимо, досить комплексно працюють Трамп над і підвищенням ефективності української протиповітряної протиракетної оборони і, відповідно, передачі Україні засобів ураження. Нагадаю, шановні телеглядачі, заяви німецької сторони. Мерц виходить і говорить, вже до кінця липня українська сторона отримає засоби ураження, здатні А далі він не наводить тактико-технічні характеристики, але дає зрозуміти, що їх дальність ураження цілі значно більше, ніж легендарні німецькі Тауруси. А це п'ятсот кілометрів для порівняння. І тому не випадково росіяни в прискорених темпах, не чекаючи закінчення ультиматуму, будують відповідні інженерно-фортифікаційні споруди на власних летовищах. От вам, пані Дарина, і відповідь, шановні українці, що вже почався тиск. Плюс, давайте не забувати досить один показовий момент – переміщення ядерного потенціалу Сполучених Штатів Великобританії вперше з дві тисячі восьмого року. Це не військово-політичний тиск, як ви вважаєте? На мій погляд, це яскраве свідчення того, що Трамп дає зрозуміти, що якщо Російська Федерація почне використовувати і в подальшому риторику превентивного характеру удару ядерного по території Великої Британії, згорять у ядерному попілі. Сил і е, спромоги вистачить.
Угу. Дмитре, ви згадали Індію, а я ще хочу згадати і про те, що три країни Перської затоки мають надлишкові потужності з видобутку нафти, і за кілька днів, перепрошую, за кілька місяців можуть замінити російську сировину. Йдеться, зокрема, про те, що писав, про це писав Reuters, про Саудівську Аравію, Кувейт та Об'єднані Арабські Емірати. Повертаючись так до нашої розмови, очільник ем зе ес українського Андрій Сибіга каже про те, що Путін може припинити свій терор лише тоді, коли ми зламаємо хребет його економіки і позбавимо його воєнний бюджет фінансування. США, Європа та країни G сім мають необхідну силу для цього, і настав час консолідувати єдиний і сильний санкційний кулак, і що зараз саме є найбільш слушний момент. Пане Дмитре, чи згодні з тим, що лише санкції, за допомогою них можна зламати ось цей економічний хребет російської економіки, про який говорить Сибіга?
Ну, якщо брати до уваги навіть е, історичні події сорокарічної давнини, коли Саудівська Аравія, вже згадані вами країни Перської затоки, фактично поставили на коліна економіку Радянського Союзу, а це не економіка Російської Федерації, це значно більш розвинута економіка, одна з провідних економік світу була, то, відповідно, в словах Сибіги є доля раціональних, раціональності.
Угу.
Тому, скоріше за все, саме цим шляхом і підуть Сполучені Штати, шляхом обвалу, відповідно, ціни на нафту за рахунок збільшення видобутку і країнами Перської затоки, і, зауважте, самими Сполученими Штатами. Не випадково Трамп заявляє про те, що запасів нафти і газу у Сполучених Штатів більш ніж достатньо, щоб задіяти відповідні механізми економічних санкцій проти Російської Федерації.
Тобто з зацікавленістю спостерігаємо за подальшими подіями.
Трамп дав невтішний прогноз щодо завершення війни Росії проти України. Президент С Ш А вважає, що врегулювання війни займе досить багато часу. Про це американський лідер сказав в інтерв'ю для ютуб-каналу Pod Force One із Міранда Девін. Трамп розповів, що у нього були, цитую, чудові розмови з російським диктатором Володимиром Путіном, після яких він вважав, що війну Росії проти України вдалося врегулювати. Ну, це, ця інформація не нова, так, ми знаємо і раніше, і про те, що його дружина говорила йому так, що ось Дональд, ти поговорив з Путіним, начебто все добре, а потім там бомблять українські міста. А, проте, повертаючись до слів Трампа, проте після таких дзвінків Трамп каже, що сталося дуже багато поганих речей. Так він, напевно, називає обстріли українських міст та українських жителів. І, за його словами, Україна для російського диктатора як зіниця ока. І зараз Путіну важко, оскільки він, оскільки він розраховував на триденну війну, але вона вже триває понад три роки. І от, повертаючись до заяв Трампа про те, що про стосовно його невтішного прогнозу, стосовно того, що врегулювання війни займе досить багато часу, про що це говорить? Про те, що Трамп зараз зіштовхнувся, ну, скажімо так, з реальністю взаємодії з Путіним, чи про що?
Про тверезий погляд на ті події, які відбуваються на лінії бойового зіткнення. Сполучені Штати і особисто президент Трамп прекрасно розуміє, що у Путіна немає навіть проміжних успіхів так званого спеціальної військової операції, воєнної операції. Вони не вийшли на адмінкордони Донецької області. Відповідно, постає питання, а що Путін може продати внутрішньому споживачеві? Четвертий рік війни, а реальних територіальних здобутків, на ті, на які він розраховував, досі немає. Натомість втрати один мільйон. І, скоріше за все, Трамп прекрасно розуміє, що у Путіна постає питання продовження війни будь-якою ціною, незважаючи на втрати російської економіки, на втрати особового складу, відповідно матеріально-технічних ресурсів окупаційної армії. До тих пір, поки він не виконає хоча б проміжні етапи спеціальної військової операції, а це вихід на адмінкордони Донецької області, на мій погляд, говорити про закінчення війни передчасно. І тому така і риторика Трампа. Єдине, що може вплинути, я ще раз підкреслю, це той характер контрдій з боку Сполучених Штатів і Європи в моменті блокування не тільки енергетичного, але в першу чергу банківського сектору Російської Федерації. Це суттєві можуть бути важелі впливу з боку наших стратегічних партнерів.
Сподіватися на те, що Україна зможе самотужки переломити ситуацію на свою користь, тим більше на лінії бойового зіткнення і повернути втрачені території, ні, ці прогнози нереалістичні. На жаль, ми змушені констатувати той факт, що наразі можливості повернути лінію бойового зіткнення навіть станом на двадцять друге лютого, двадцять четверте лютого, я перепрошую, двадцять другого року немає. Тому якщо будуть виходити і розповідати про подібні сценарії розвитку подій, ба більше того, відновлення територіальної цілісності станом на кордони дев'яносто першого року, це відверто з області фантастики.
Угу. Під час нашої розмови ви згадували Велику Британію. Хочу обговорити про те, що британська розвідка оприлюднила супутникові фото, на яких видно, як Росія почала будувати захищені укриття на аеродромах поблизу російсько-українського кордону. За даними відомства, ці аеродроми включають Міллерово, Курськ Східний і Гвардійське, де планується будівництво захищених укриттів для літаків. Зазначається, що ці укриття складаються з кулеподібного даху, товстих протиударних дверей і навіть засипаються землею для додаткового захисту. Пане Дмитре, це типова поведінка, типова практика, коли ну, країна-агресорка веде війну проти іншої країни і ось намагається настільки захистити свої аеродроми. Чи, можливо, все-таки це відлуння і на росіян так сильно вплинула та ж сама спецоперація «Павутина» від Служби безпеки української?
Не тільки павутина, але й успішний характер ударів безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони по відповідно військових летовищах на території Російської Федерації. Згадайте, географія ударів, починаючи від того ж Міллерова, Балтімора, це при аеродроми в прикордонній частині Російської Федерації, відповідно Енгельс, і далі туди навіть до Сибіру. І це все відповідно впливає на плани як політичного, так в першу чергу військового керівництва Російської Федерації. Вони прекрасно розуміють, що аеродроми, це аеродроми навіть базування стратегічної авіації, одної складової ядерної тріади Російської Федерації, виявилися фактично беззахисні. Причому, якщо раніше це було, ну, ви ж бачили, відверта маячня у виконанні російського військового командування, малювали макети літаків на злітних смугах, обкладали їх покришками, там, ну і все інші заходи, які викликали іронію навіть у самих росіян, то тепер перейшли до більш е, складних е, заходів в моменті будівництва інженерних споруд для захисту літаків.
Прекрасно розуміють ті можливості української сторони, тим більше на тлі заяв німецької сторони про передачу Україні засобів ураження з дальністю більше тисячі п'ятисот кілометрів. Мовиться про ті самі ударні безпілотники. Ну, я не виключаю, що це і буде оперативно-тактичні комплекси Грім два, Сапсан з дальністю ураження більше п'ятисот кілометрів. Тобто ті аеродроми, про які ви говорили, і Гвардійське, і, відповідно, Міллерова, Балтімор, Курське, вони всі опиняються в зоні ураження. І щоб уникнути знищення бортів В К С Російської Федерації, які успішно наразі утилізуються силами оборони України і Головним управлінням розвідки Міністерства оборони безпосередньо на летовищах, і проводяться подібні інженерно-фортифікаційні роботи. Але, пані Дарина, тут варто й говорити про те, що і раніше ці роботи проводилися, але вони стали пам'ятником корупції російського військового керівництва за часів Шойгу. Фактично розкрадалися гроші. І в мене немає впевненості, ба більше того, я переконаний в тому, що і на цей раз більшість грошей буде вкрадена, хоча би тому, що, наприклад, так звані засічні лінії, а це оборонні споруди на умовно російсько-українському кордоні в Курській, Білгородській і Брянських областях, нараз, наразі стали предметом прискіпливої уваги слідчого комітету Російської Федерації. І всім без винятку губернаторам прикордонних областей оголошено підозри в масштабних розкраданнях бюджетних коштів Російської Федерації. Тому, ну, будемо і спостерігати за цими подіями на території Російської Федерації.
Угу. Євросоюз зупинив фінансування України через закон про НАБУ і САП, який обмежує незалежність антикорупційних органів. І якщо новий закон не пройде голосування, то Україна загалом може недоотримати шістдесят мільярдів доларів. Про це пише «Економічна правда» з посиланням на єврочиновників. До того ж, спікер Єврокомісії Гійома Мерсьє сказав, що Україна повинна швидко повернути незалежність антикорупційних органів і що Євросоюз безкомпромісний у цьому питанні. Мерсьє нагадує, що Є С висловив чітку занепокоєність у зв'язку з ухваленням Верховною Радою України закону про НАБУ і САП, і що такі зміни можуть суттєво підірвати незалежність, як я вже зазначала, антикорупційних органів. Пане Дмитре, чи існує реальна загроза того, що рано чи пізно, ну, Європейський Союз може взагалі припинити допомагати Україні?
Є певні обмеження. Наразі шістдесят мільярдів, ну, я не знаю, звідки ця цифра, це можлива перспектива, але півтора мільярда вже фактично заблоковані в моменті надання фінансової допомоги Україні по тих програмах, які озвучені. Причому мовиться і про фінансування українських захищених статей бюджету за рахунок заморожених російських активів, відсотків від них. Ці загрози дійсно існують, і цей механізм впливу на прийняття внутрішньополітичних рішень в Україні використовується Європейським Союзом. Давайте називати речі своїми іменами.
Але тут і варто говорити про те, що перше, над чим стикнулася відповідна українська влада, це з нерозумінням ситуації всередині самої країни. Про це варто говорити. Це найбільші виклики для чинної влади. Масові протести і, відповідно, фактична поляризація українського суспільства в умовах зовнішнього протистояння. Це найбільш проблемні для нас питання, коли фактично розкололи українське суспільство. Те, що не вдавалося зробити укра... російським, перепрошую, спецслужбам протягом одинадцяти років війни, коли українське суспільство продемонструвало себе як моноліт політичний, ідеологічний і, відповідно, спроможний дати відсіч російським окупантам. Наразі це успішно реалізується руками або недолугими діями самої влади. Оце, на мій погляд, найбільш серйозні проблеми для української, українського суспільства. Не випадково навіть керівник ГУР Буданов виходить і говорить про те, що Україні потрібно розуміння ситуації, тобто урівноважені рішення, які би не довели до поляризації українського суспільства. От це найбільші виклики, на мій погляд.
Ну що, пане Дмитре, дякую вам за цю розмову. Спасибі, що ділитесь своїми думками та своєю аналітикою. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, не забувати донатити та допомагати нашим бійцям. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та користуйтесь підземними укриттями. Побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.